Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Якщо спориш восени довго не змінює свого кольору, то, як віддавна помічали, це віщує щедрий врожай зернових наступного року. А як впливатимуть на здійснення прикмети метеоумови найближчої доби, середи 19 жовтня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, майже суцільна хмарність передбачається на заході, несуттєві опади можливі на Закарпатті. Температурні показники протягом нічних годин становитимуть 2-5, у денну пору 8-11 тепла. На півночі цієї ночі очікується близько нуля, у день 5-8 градусів вище нульової позначки. Погода хмарна з проясненнями, але опадів синоптики не віщують. У східних областях слід чекати теж хмарної з проясненнями, але здебільшого сухої метеокартини. На термометрах -1 вночі та плюс 6-7 у денну пору. Хмарність із проясненнями на півдні лише місцями відзначиться незначними дощами. Температура протягом ночі становитиме 1-3 тепла. У світлі години ртутні стовпчики зростуть до 10-градусної позначки. Навіть тепліше в Криму у нічну пору температура повітря обіцяє триматися в межах від 3 до 5, денний максимум 11-13 градусів. На півострові безхмарно та сухо. У центрі ртутні стовпчики вночі коливатимуться біля 0 градусів, а вдень покажуть 6-8 тепла. Хмарність із проясненнями тут теж очікується за відсутності опадів. Хутір Гаращенка – це історична місцевість Києва. Вона розташовується на Звіринці, на пагорбі між Видубицьким монастирем і Тимирязівською вулицею. У 50-60-х роках 19 століття цю територію винаймав київський цивільний губернатор та віце-президент Київського тюремного комітету Павло Гессе. Наступним орендарем до 1875 року був київський хірург, один із засновників медичного факультету Київського університету і перший його декан Володимир Караваєв. Через близькість до Дніпра він цю ділянку поетично називав «Прибережна отрада». Потім протягом 4 років ділянкою користувався селянин Максим Гаращенко, доки врешті землю не вилучили у казенну власність через несплату оренди. Але ім'я саме останнього користувача і закріпилося в пам'яті народу як назва хутора. І далі про погоду. Тож у столиці та області спостерігатиметься хмарність із проясненнями, опади малоймовірні. Температура повітря в нічну пору місцями опуститься нижче нульової позначки. Денний максимум 7-8 тепла, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!